Зручно, <laughs> безумовно. Простору вистачає, тепла від буржуйки дуже багато. Тобто приготувати їжу і обогрітись тут взагалі не представляє ніяких проблем. Хлопці от тут на волонтерських основах роблять ці кунги, ну, з точки зору покраски, якихось первичних робот, мебель збирають. Я від бригади, ну, в цивільному житті електрикою займаюсь, ну і тут мене виділили, щоб теж ну, електроустаткування в кунгах робити, ну, тобто освітлення, розетки, зборка обладнання. Тобто всі допомагають як можуть.
Приїжджають машини, ми дивимося, обладнуємо, виготовляємо меблі. Колись робили кухні, шкафи, зараз вже робимо тапчани, столи, ті ж буржуйки встановлюємо в машинах, щоб було тепло нашим хлопцям. Виконуємо їхні побажання, бо кожна машина робиться під якусь службу.
Дуже дякую футбольному клубу «Рух» за таку підтримку. Вона дійсно дуже нам потрібна і дуже вони допомагають буквально зо всім, що потрібно, без всяких якихось там проблем. Все є, все дають, все допомагають.
Це вже черговий етап, тобто були і вантажівки, були і обладнання для ремонту автомобілів, от зараз якби кунги ось ці. Тобто хлопцям постійно потреби, якби, ну, на жаль, не меншають, а тільки більшають. І тут кожен потрошку, по чуть-чуть вносить свою лепту для того, щоб максимально ми могли вичавити того ворога звідси, бо кожен долучається чим може. Тобто хтось от ремонтом, хтось знаходить якісь контакти, хтось це все організовує. Тобто це якби такий ланцюжок, який нас <laughs> допомагає нам витискати тих орків звідси чим подалі.
Ми сьогодні отримуємо банно-прачний комплекс, куди входять пральні машинки, сушильні машинки. Це для того, щоб наші бійці на передовій були в належному стані, щоб можна було покупатися, попрати одяг і йти в бій, захищати нашу батьківщину не брудними, як москалі, а чистими, з чистими помислами, з чистими руками, з чистим тілом, з чистою душою, в чистому одязі.
То є такі, знаєте, речі також дуже важливі. І, ну, не можна сказати, що це речі першої необхідності, але вони важливі для того, щоб наші воїни почували себе також там в певному комфорті, тому що зараз на дворі зима, холодно, і ці пункти обігріву дуже важливі для наших військових. Плюс хочеться, щоб, знаєте, почували себе комфортно і з точки зору одягу, з точки зору обмундирування і так далі. Тому і банно-пральний комплекс також, я думаю, що він буде, ну, знадобиться. І це єдине, що ми тут трошки жартуємо, що ми, як то кажуть, передаємо пральні машинки, на яких ці москалів дуже великі апетити, але ми дуже сподіваємось, що вони будуть служити нашим українським воїнам і ні в якому разі не потраплять в руки наших ворогів.
Ця допомога неоціненна, тому що той стан, який нас вела Московія, на жаль, не дав нам повністю розвернутися, і допомога наших товаришів, вона є дуже потужна і дуже потрібна нам. Принаймні ми отримуємо не перший раз допомогу, ми отримали техніку, яка зараз працює на передовій, яка зараз працює в пункті постійної дислокації, допомагає нам відновляти те, що було зруйновано з роками, поки при владі, на жаль, в нашій Україні були люди, які не дбали за Україну і більше думали за Московію.
Я хочу сказати окремо про футбольний клуб «Рух», що ми точно не втомлюємося і не втомимося допомагати нашим Збройним силам, українській армії. І розуміємо, що це їм вкрай необхідно. І я думаю, що ту допомогу, яку ми надали в 2022 році, що ми в наступному році її ще збільшимо і будемо при першій ліпшій можливості, при перших запитах завжди реагувати так, як і ми реагували до цього. Тобто жоден запит, який надходив в клуб або до Григорія Козловського, завжди була миттєва реакція. І я впевнений, що така ж миттєва реакція буде і в наступного року. Я думаю, що вона буде і подвоєна, і потроєна.